Вони озброєні дерев'яними палицями, металевими кийками, подекуди навіть карабінами і налаштовані рішуче. Віднині громадський порядок у Бердичеві разом із правоохоронцями будуть забезпечувати загони народної самооборони. Однією з причин формування загонів стала інформація про можливу появу у Бердичеві тітушок, надходження дзвінків про заворушення у різних кутках міста і, відповідно, занепокоєння бердичівлян.
Є інформація, що з, з усіх боків там постійно там якісь тітушки, там, чи якісь провокатори, чи там третє, десяте, да? Щоб не допустити, там, в деяких містах міліція йде проти народу, да? То це все створено для того, щоб згрупувати місто, згрупувати всі сили і щоб в місті просто був порядок.
Коли надійшла інформація про те, що можливі провокації, можливо, якісь тітушки в місті, люди оперативно зреагували, відгукнулися для того, щоб обороняти місто, згуртувалися в народну самооборону, для того, щоб визначати один одного на варіант свій-чужий, зробили ось такі бейджики, як у мене. А в результаті всі бердичівляни зацікавлені в тому, щоб в місті був спокій і порядок. Не варто піддаватися паніці з одного боку, але з іншого боку не завадить також бути пильними.
Наразі відомо про близько тисячу добровольців, які записалися до лав самооборони. Її штаб розташувався в актовій залі Бердичівської райдержадміністрації. Там розповідають, що загони їхніх бійців будуть патрулювати місто в усіх районах, а усі дії скоординовані з міліцією. Замість посвідчень у добровольців наклейки на верхньому одязі. Це, кажуть, щоб впізнавати своїх та не викликати паніки серед населення.
Люди, які ходять з зброєю, вони повинні мати от такі наклейки. Вони всі зареєстровані. Це є охотники і люди, в яких є дозвіл на носіння зброї. Вони всі проінформовані, проведена з ними робота.
У штабі самооборони радять мешканцям зберігати спокій і довіряти лише тому, що бачили на власні очі. За отриманням інформації можна звертатися до штабу напряму за телефонами, вказаними на екрані. Не зайвою, кажуть, буде й допомога від населення у вигляді чаю та продуктів.
Прохання до людей, коли вони бачать загони самооборони, не кипішувати, розуміти те, що ми з людьми, ми покликані для того, щоб людей захистити і не робити ніяких провокаційних висновків, не передавати їх в штаб спротиву, щоб ми самі на себе не реагували неадекватно.